I know my God has made the way for me. I know my God has made the way for me.
Давайте зробимо кілька стверджень про зцілення. Є три місця, де можна побачити, як воля Божа здійснюється безперешкодно.
God's will is not
Воля Божа не завжди здійснюється на землі.
I mean, you should be that out.
Ви самі можете про це здогадатись.
He would never let things get
Бог ніколи не допустив би такого хаосу, який панує сьогодні.
God's will is done when he has, when he has
Воля Божа здійснюється тоді, коли Він має людей, які працюють з Ним.
God's will is done in your life cooperate with him.
Воля Божа здійснюється у вашому житті, коли ви співпрацюєте з Ним.
In our lives, when we look back before we began to cooperate with God, his will was not done in our lives.
Якщо озирнутись назад, то до того, як ми почали працювати з Богом, ми можемо бачити, що Його воля не здійснювалась у нашому житті.
We didn't live right, we didn't do right, we didn't think right, we didn't talk right.
Ми жили неправильно, ми чинили неправильно, ми думали неправильно, ми говорили неправильно, і Його воля не здійснювалась у нашому житті.
His will was not Jesus Christ. God's will is done
Воля Божа здійснюється тоді, коли Він має людей, які слухаються Його, ходять з Ним і вірять Йому.
So his will is done unhindered in the Garden of Eden before sin came.
Отже, Його воля безперешкодно здійснювалась в Едемському саду до приходу гріха.
You can see the will of God. There was no sickness and disease there.
Там не було хвороби недугів, там не було смерті, там не було нестач або бідності.
Was no death there. There was no lack of poverty. The Bible says there was plenty of gold.
Біблія каже, що там було багато золота, температура була оптимальною, їжа росла на деревах.
Right? Didn't have to toil.
Не потрібно було готувати, не потрібно було важко працювати, там все було.
Isn't that wonderful?
Чудово, чи не так?
Well, that was before sin came.
Але так було до того, як прийшов гріх.
When Adam sinned, spiritually, and on the wings of, of uh, spiritual death,
Коли Адам згрішив, він помер духовно. А разом з духовною смертю прийшли хвороби та недуги. Чому?
why? Because he lost his he lost his anointing, he lost his power, he lost his connection with God.
Бо Адам втратив своє покриття, він втратив своє помазання, він втратив свою силу, він втратив зв'язок з Богом.
He was degenerated.
У нього розрядився акумулятор.
His battery went, no contact with God.
Він деградував. Його акумулятор розрядився, жодного контакту з Богом.
So he had to just live by the sweat of his brow. Well, he still lived years.
Тому йому довелося жити працюючи у поті свого чола.
Bad. But things hadn't escalated
Він прожив ще більше дев'ятисот років, що є зовсім непогано, але тоді ситуація не загострювалась так, як зараз.
There wasn't, I mean, had to start somewhere.
Не було хворих.
Put it in the garden. There was
Адже хвороби та недуги мали десь починатися, Бог не приніс хвороби в Едемський сад, їх там не було.
the devil
Так склались обставини, і диявол просто приніс їх людині.
man, that's sin.
Саме тоді в життя людини увійшли хвороби, після гріха, після духовної смерті.
No longer had. See, the scripture says that Adam created in God.
У Писанні сказано, що Адам був створений за образом Божим.
The Bible says about God, he
Біблія каже про Бога, що він вогонь, він стегон його вище, і він стегон його нижче.
he's a, has glory.
На ньому перебуває слава.
The Bible says about
Біблія каже про людину, що Бог коронував її славою і честю.
glory and honor. The glory of God was, that was Adam's covering.
Слава Божа була покриттям Адама. У кожного Божого творіння є покриття.
Every creature of God has a covering.
У пташок є пір'я, у корів шкіра, у риби луска.
Birds have feathers,
Але людині доводиться носити одяг.
scales, but man has Isn't that weird?
Це дивно, чи не так?
Well, that's because
Це тому, що Адам втратив свою славу.
he lost his garment
Він втратив свій одяг світла, коли згрішив.
and he became vulnerable.
Він став вразливим.
You could not have punctured
Ви не могли би проколоти його тіло, коли його оточували покривала слава Божа.
God was about.
Навколо нього був захист.
He had a protection around
Отже, ви бачите, як воля Божа здійснювалась до того, як в Едемський сад прийшов гріх.
before
Ви можете бачити, як вона здійснювалась в служінні Ісуса.
ministry of Jesus.
Ісус ходив досконало і праведно перед Богом. Дух Святий помазав його силою, і Він ходив, чинячи добро і зціляючи всіх поневолених дияволом, тому що Бог був з ним.
God was with him. He said the
Ісус сказав: «Слова, які я кажу, не мої, і діла, які я творю, не мої, а Отця.
he does the work.
Отець в мені, Він творить діла».
In Jesus' ministry
Тому все, що ви бачите в служінні Ісуса, було досконалою волею Божою.
what God told he only did what
Він жодного разу не згрішив. Він казав лише те, що Бог казав йому говорити. Він робив лише те, що бачив у свого Отця.
you can see the perfect
Тому ви можете дивитися на служіння Ісуса і бачити досконалу волю Божу. Ви можете бачити досконалу волю Бога на небесах.
be no dying.
Там не буде жодних хвороб та недугів, там не буде болю. Писання говорить, що там не буде смерті.
I believe we're all gonna get
Як співається у пісні, там не помирають.
and I tell you,
Слава Богу, яке чудове місце, і я вірю, що всі ми дуже скоро будемо там. Я захоплена цим. Я знаю, що дорога туди не займе багато часу. Я дуже рада цьому. Я готова піти туди.
what kind of believers meetings we're gonna
Уявляєте, які зібрання віруючих будуть у нас на небесах? Лише подумайте, на що це буде схоже, і ми зможемо почути всіх. Мені подобаються старі книги про великих чоловіків та жінок Божих. Лише подумайте, чиї проповіді ми зможемо там почути. Знадобиться багато часу, щоб послухати всіх великих проповідників. Лише подумайте.
heaven is a real, it's not some
Небеса – це реальне місце. Це не якесь дивне місце, де люди висять у повітрі.
around. No, people
Ні, там люди сміються, вони щасливі там, наповнені радістю, танцюють на вулицях, танцюють у церкві. Вони співають і сміються, вони вільні.
and there's no,
Там нема хвороб, недугів і болю, сварок.
a place.
Місце наповнене любові.
Ah, that is
Це небеса.
glory to
Слава Богу! Алілуя!
God. Excited about
Я захоплена небесами.
And so that's the third place
І це третє місце, де ви можете побачити, як сповнюється воля Божа, коли справа стосується хвороб та недугів.
and disease is concerned. Look at the ministry of Jesus
Давайте подивимось на служіння Ісуса.
and reveal
Ісус прийшов і показав Бога людям свого часу і виконував волю Божу.
and, and fulfill. Let's just look at these scriptures.
Давайте просто подивимось ті місця Писання і побачимо, як Ісус виконував волю Божу.
His assignment,
У нього було доручення з небес.
God anointed him
Бог помазав його Духом Святим, щоб він здійснював ці діла.
So when you see
Тому, коли ви бачите служіння Ісуса у дії, ви бачите самого Бога.
God
Воля Божа сповнюється так, як Він цього хоче.
as he wants it done.
Let's look at Matthew
Давайте звернемось до Євангелія від Матвія чотири двадцять три.
twenty-three. You'll find out Jesus was never
І ви побачите, що Ісус ніколи не ставився толерантно до хвороб та недугів.
He never told anybody
Він ніколи нікому не казав: тобі доведеться потерпіти цю хворобу якийсь час.
a while longer. God's trying to teach you.
Бог намагається тебе чомусь навчити.
When the leper came to him,
Коли прокажений прийшов до нього і сказав: якщо хочеш, можеш мене очистити, Ісус відповів: хочу, очистись.
be clean, and Jesus is the
Ісус вчора, сьогодні і навіки той самий.
same. It's not his,
Це не Його воля, щоб ви хворіли хоча б ще один день.
it's his will for you to
Його воля, щоб ви були здоровими.
your sick, yours
Ось чому Він взяв на себе ваші хвороби.
would have borne your sickness.
Якби ви були єдиною людиною на землі, Ісус взяв би на себе ваші недуги і поніс ваші хвороби, щоб ви могли бути сьогодні вільними.
Something we have to, he's already done it. We just have
Нам не потрібно вмовляти Бога це робити, Він вже це зробив. Ми просто маємо згодитись з Ним.
Verse twenty-three, Matthew four, Jesus went about, watch for the words,
двадцять третій вірш четвертого розділу Євангелія від Матвія.
Jesus did is of the church.
«І ходив Ісус», звертайте увагу на слова «все» і «кожен».
Jesus went about all Galilee, teaching synagogues and preaching the gospel of the kingdom and healing all manner
Дивіться на те, що робив Ісус. Бо те, що робив Ісус, саме це й сьогодні дорученням церкви. І ходив Ісус по всій Галілеї, навчаючи в синагогах їхніх і проповідуючи Євангелію царства, зціляючи кожну хворобу і кожну недугу в людях.
among the people. Teaching. You wonder what and his throughout all Syria.
Він навчав, проповідував і зціляв.
And they brought unto
Якщо вам цікаво, яким було служіння Ісуса, то ось воно.
taken with divers torments, those which were possessed with devils,
Він навчав, проповідував і зціляв. І рознеслася чутка про нього по всій Сирії, і приводили до нього всіх немічних, хворих на всякі недуги, і біснуватих, і сновид, і розслаблених, і він зціляв їх.
those that had the healed them. Heal, he healed uh, the, those that were had devils, lunatic, palsy.
Кого він зціляв?
The same today. He'll heal every
Він зціляв їх всіх, біснуватих, сновид, розслаблених. Ісус і сьогодні буде робити те саме.
give him an opening of faith.
Він зцілить кожну людину на цьому місці, хто прийме його сьогодні і прийме його слово, і вірою відчинить для нього двері.
When the even was many that were possessed out the spirit
Від Матвія вісім шістнадцять. Коли ж настав вечір, привели до нього багато біснуватих, і він словом вигнав духів і зцілив усіх недужих.
and healed all that were. Oh, I like that. All that were
Мені це подобається. Ісус зцілив всіх хворих.
spoken by Isaiah the prophet, saying,
Щоб справдилось те, що сказав пророк Ісаїя, кажучи, він взяв на себе хвороби наші і поніс наші недуги.
infirmity. Now, we got a letter one time from, got to watch these experts.
Якось ми отримали листа від експерта. Потрібно бути уважними з такими експертами.
Brother Hagin says an expert away.
Брат Хейгін каже, що експерт – це лише маленький пагін від дому.
And experts get in our way.
Експерти стають на нашій дорозі.
You'll find that experts challenge the ministry.
Якщо ви почитаєте Біблію, то побачите, що експерти кидали виклики служінню Ісуса.
Well, we got a letter from this Bible, and he said that
Отже, ми отримали листа від одного експерта з Біблії. Він сказав, що там не говориться про фізичне зцілення, а лише про духовне.
healing about spiritual.
Мабуть, Дух Святий цього не знав, бо він сказав, говорячи про місце писання в книзі Ісаї, що коли Ісус зцілив всіх хворих, справдилось сказане пророком Ісаїєю.
Talking about the scripture, that when Jesus fulfilled, that
Думаю, я буду дотримуватись цього коментаря.
I believe I'm that commentary, and I'd advise you to, too.
І вам раджу. Давайте розглянемо від Матвія дев'ять тридцять п'ять.
Whoops, that's nine, nine thirty-five, yeah.
Так. І ходив Ісус по всіх містах та селах.
Jesus went about all the cities and villages. I want you just to think about
Я хочу, щоб ви подумали зараз про Ісуса, коли ми говоримо про ці місця Писання.
He is
Він вчора, сьогодні і навіки той самий.
yesterday, today, whatever he did,
Що б він не робив, коли був на землі, те саме він хоче робити і сьогодні.
that's what he wants to do.
Він ніколи не змінюється, він не змінював свого напрямку.
He never changed. His direction.
Він почав правильно, і він ніколи не змінювався.
Right? When you, when you're right,
Коли ви праві, вам не потрібно змінюватись.
but when you're wrong,
Коли ви помиляєтесь, вам потрібно змінюватись.
never changed.
Ісус ніколи не змінювався.
All the cities and
Він робив все те саме, що і у Галилеї, у тих місцях, так само, як і тут, у Міннеаполісі сьогодні.
and healing every sickness and every disease.
І ходив Ісус по всіх містах та селах, навчаючи у синагогах їхніх, проповідуючи Євангелію царства, зціляючи всяку недугу і всяку неміч у людях.
But when he saw the multitude, he was moved with and on them because they fainted having no shepherd.
Побачивши натовп людей, він змилосердився над ними, бо вони були змучені та розпорошені, як вівці без пастиря.
And he healed every and every disease.
Там сказано, що він проповідував, навчав і зціляв всі хвороби і недуги.
Then he said, the harvest truly is plenteous, few. Pray
Потім Ісус сказав, жнива великі, а робітників мало.
into his harvest.
Отже, просіть Господа жнив, щоб вислав женців на жнива свої.
And then in chapter ten, he does that. When he had called unto him his twelve power against unclean spirits, to cast them out, to heal all manner of sickness and to heal all manner of Jesus came doing the will of God.
Потім у десятому розділі він зробив це. Він покликав. І, покликавши дванадцятьох учнів своїх, Ісус дав їм владу над нечистими духами, щоб виганяти їх і зціляти всяку недугу і всяку хворобу.
He came and healing. Now he's sending out the twelve, and he's telling them to preach and heal just like he's doing.
Ісус прийшов виконати волю Божу. Він прийшов проповідувати, навчати і зціляти. І тепер він посилає дванадцятьох і каже їм проповідувати і зціляти так само, як це робив він.
Now, if we have time, I don't know if we don't, look up Matthew I mean, Matthew twenty-eight, Mark.
І якщо ми будемо мати час, не знаю, будемо чи ні, але якщо ні, подивіться Євангелію від Матвія шістнадцять.
Exactly what he himself did. He told them to preach and heal the sick.
Точніше, від Матвія двадцять вісім і Марка шістнадцять.
In Matthew, he said, you teach them, you preach, and then you
Ісус послав церкву робити те саме, що робив Він сам. Він сказав їм проповідувати Євангелію і зціляти хворих.
things that I've taught you to do.
У Євангелії від Матвія він сказав: проповідуйте, а потім навчайте їх робити те, чому я навчив вас.
Things have continued said this world would be a different place today.
Якби все так і тривало, як сказав Ісус, як було у ранній церкві, цей світ був би сьогодні зовсім інший.
They were supposed to do exactly what he had done. What they had been taught by him to do, that's what they continued to do, and that's what they were supposed to teach the converts.
Вони мали робити те саме, що робив Він. Чому Він їх навчив, та і їм слід було продовжувати робити.
And that's what you and I are supposed to be doing, exactly what
І саме цьому вони мали навчити новонавернених.
In verse eight, he said, no, well, seven says, as you go preach, saying, the kingdom of heaven is heal the sick, cleanse the lepers, raise the dead, cast out devils.
І те саме маємо робити ми з вами. Це те, що Він сказав їм робити. У восьмому вірші він каже: «Хворих зціляйте». У сьомому вірші сказано: «А ходячи, проповідуйте, що наблизилось Царство Небесне, зціляйте недужих, очищайте прокажених, воскрешайте мертвих, виганяйте демонів, даром отримали, даром і віддавайте».
Freely you have received, freely give. What have they freely received? The power or the authority against spirits and to cast them out and to heal sickness and disease.
Що вони отримали даром? Силу або владу над нечистими духами, щоб виганяти їх і зціляти всі хвороби і всі недуги.
Tell them to go preach the and be free about giving out deliverance.
Отже, Ісус сказав їм іти, проповідувати Царство Боже і безкоштовно роздавати визволення.
Heal the sick, cleanse the leper, raise the dead, cast out devils. Place any limitation.
Хворих зціляйте, прокажених очищайте, мертвих воскрешайте, демонів виганяйте.
He didn't say you deserved it.
Він не встановив жодних обмежень для хворих.
Heal the sick.
Він не сказав зціляйте тих, хто на це заслуговує.
And the permission,
Ніхто з людей на це не заслуговував. Ісус цього не казав.
to heal the sick.
Він просто сказав «хворих зціляйте». Якщо людина була хворою, то вони мали силу, дозвіл і владу зціляти хворого.
twenty-eight, and
Давайте подивимось, не закривайте це місце. Давайте відкриємо двадцять восьмий розділ Євангелія від Матвія і прочитаємо це місце.
laying hands on the sick,
Вам слід знати, що покладання рук на хворих має бути нормою в церкві.
out of ordinary for people to lay hands on the sick.
Так починала церква, так робив Ісус, так починалась церква, і це ніколи не змінювалось.
That's the way the church was begun. That's the way Jesus, that's the way the church was begun. It never changed.
вісімнадцятий вірш.
In verse eighteen, it says, as Jesus was leaving them, he was telling them this is his last instruction to them before he ascended.
Відходячи, Ісус сказав їм, це його остання настанова перед піднесенням. «Дана мені вся влада на небі і на землі».
All power is given unto me in heaven and in earth. This is after raised from the dead.
Це після того, як Ісус воскрес з мертвих.
He'd already paid the price for sin, paid the price paid the price for mental problems.
Він вже заплатив ціну за гріх, заплатив за недуги і хвороби, заплатив за психічні розлади.
And he had already, uh, uh, defeated Satan and all of hell.
Він вже переміг сатану і все пекло.
He had already taken the keys of hell and death and conquest.
Ісус вже забрав ключі від пекла і смерті, перемігши їх.
And he said now, all power unto me in heaven and in earth.
І він сказав: «Дана мені вся влада на небі і на землі».
That's saying a lot.
Це багато про що говорить.
That's what Jesus has.
Ось що має Ісус.
He has all power.
Якщо Він має всю владу, це означає, що у сатани більше нема влади.
The devil no more has any power. Well, how does he do what he Well, I'll tell you how he does it.
Як же сатана робить те, що він робить?
He talks you into letting him do it.
Я скажу, як він це робить. Він вмовляє вас дозволити йому це зробити.
Satan is an outlaw.
Сатана – злочинець.
He's a thief.
Він злодій.
He said the thief has come but for to kill, steal.
Ісус сказав, що злодій приходить лише для того, щоб вкрасти, вбити і знищити.
We have laws in this country against stealing, against killing, against destroying.
У нашій країні є закони, які забороняють красти, вбивати і нищити.
But if nobody enforces laws, outlaws continue to operate.
Але якщо ніхто не слідкує за виконанням цих законів, злочинці продовжують діяти.
Thieves continue to steal, murderers continue to They have to be, uh, they have to be incarcerated.
Злодії продовжують красти, вбивці вбивати, вони мають сидіти у в'язниці.
They have to be punished, put away.
Їх потрібно піймати, і вони мають бути покарані.
They have to be overcome.
Їх потрібно посадити, вони мають бути переможені.
That's the way it is with the devil.
Те саме стосується диявола.
He has no right, has no authority, has no power in your life God.
Він не має права, він не має влади, він не має сили у вашому житті, якщо ви народжені від Бога.
Jesus the Lord of your life, under his, under his authority,
Якщо ви ще не були народжені згори і не прийняли Ісуса Господом свого життя, то ви ще знаходитесь під Його силою, під Його владою.
I'm gonna make Jesus the Lord of my life.
Але все, що вам потрібно зробити, це перейти і вирішити: я переходжу на інший бік, я роблю Ісуса Господом свого життя, і ви одразу ж опинитесь з іншого боку.
You're gonna be out. Scripture says translated out, out of the kingdom the kingdom. So Satan has no power.
Писання каже, що ми виведені з-під влади темряви, з царства темряви і переведені до царства улюбленого Божого Сина.
He comes to you to talk you into using against you.
Тому сатана не має влади, він приходить до вас, щоб вмовити вас, використовуючи вашу владу проти вас самих.
You're like Adam is concerned.
Ви маєте владу.
Is concerned.
Що стосується вашого життя і вашої сім'ї, ви подібні до Адама в Еденському саду.
You have a, a realm and you
Ви маєте сферу влади, за вами останнє слово.
whatever you
І те, що ви кажете, воно відбувається.
Mark eleven twenty-three.
Ось чому в Євангелії від Марка одинадцять, двадцять три, двадцять чотири говориться, що ми маємо мати те, що ми кажемо.
You speak disease and
Ви маєте владу. Кажіть слова недугів і хвороб, і недуги та хвороби залишаться з вами назавжди.
stay with you. Poverty to yourself and
Ви приймаєте бідність і продовжуєте казати, ми розорені, у нас нема грошей, ми не можемо звести кінці з кінцями, не знаю, як ми проживемо наступний місяць.
ends meet. I get through and lack and poverty
І тоді нестачі та бідність будуть насуватись на вас як велетні.
in the land. But if you begin
Але якщо ви почнете говорити Слово Боже, змусите диявола змовкнути, не будете слухати те, що він каже, він буде умовляти вас використовувати вашу віру, використовувати вашу владу проти вас самих.
out, don't listen. He's got to talk your authority against yourself. Healed, I've
А ви починаєте говорити: «Я не хвора, я зцілена, я викуплена від прокляття закону.
be free.
Ісуса було зроблено за мене прокляттям, щоб я могла бути вільною. Я не терпітиму тебе, хворобу, забирайся з мого тіла. Нестачі я забороняю вам. Забирайтеся з мого життя. Я насіння Авраама. Благословення Авраама прийшло до мене».
You say you're
І диявол повернеться до вас і скаже: «Ти не отримаєш цього».
my face.
А ви кажете: «Забирайся звідси. В ім'я Ісуса, сатано, я зв'язую тебе. Я не буду тебе слухати.
That's the way you got to do it.
Забирайся звідси».
He's like an old
Ось як потрібно поводитись з дияволом. Він як стара собака, з ним потрібно розмовляти жорстко.
with the devil.
Не можна гратися.
You've got
Вам слід говорити йому.
Ken's mother one time
Якось мама Кеннета молилась і, звертаючись до диявола, сказала:
to the devil, and she was saying,
«Забирайся звідси в ім'я Ісуса.
Jesus, get out of here.
Забирайся звідси».
Ken said, Mother, if an old pretty white
Кеннет сказав: «Мамо, якби до твоєї красивої білої вітальні увійшов старий кабан, ти би не сказала: «Забирайся звідси в ім'я Ісуса».
said you would you'd get after him.
Ти би закричала на того кабана, ти би взяла мітлу та погнала за ним, крикнула: «Забирайся звідси в ім'я Ісуса, ти не увійдеш до цього дому». Саме так потрібно чинити з дияволом.
Get your
Якщо він не зможе змусити вас працювати з ним, він не зможе отримати точку опори у вашому житті. Так все влаштовано.
Matthew, he
І тут у Євангелії від Матвія Ісус сказав: «Ідіть по всьому світу.
authority and power, all power is given in earth.
Вся влада і сила.
Go ye
Дана мені вся влада на небі і на землі. Тому йдіть, навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа».
baptizing them in the name of the Father Teach them.
Чому ви їх навчаєте?
Them to observe
Навчаючи їх виконувати все, що я наказав вам.
whatsoever I have commanded
І ось я з вами у всі дні до кінця віку.
you always, even unto the end.
Що він нам наказав?
What had he commanded them?
Ми щойно прочитали.
We just read it.
Він сказав нам зціляти хворих, очищати прокажених, воскрешати мертвих, виганяти демонів.
Cleanse the That's exactly
Саме це сьогодні і має робити церква.
today. I want to encourage
Я хочу закликати вас почати класти руки на хворих.
you. In Mark sixteen, it
У шістнадцятому розділі від Марка говориться, давайте відкриємо це, оскільки я заговорила про це.
Go into all the world, preach the gospel to every creature.
Ідіть по всьому світу, п'ятнадцятий вірш, і проповідуйте Євангелію всьому творінню.
He that believeth and is baptized,
Хто буде вірувати і охреститься, спасенний буде, а хто не буде вірити, засуджений буде.
but he that believeth not shall he that believeth not was damned already.
А тих, хто увірували, супроводжуватимуть такі знамення або ознаки.
The Word of God. And these signs shall follow them that
Кого вони будуть супроводжувати? Тих, хто вірить.
follow them that believe.
Це ми з вами. Для того, щоб бути віруючим, не обов'язково бути у п'ятигранному служінні.
That's me.
Ви віруючі.
Believer. That's how you got in.
Ось як ви потрапили до церкви.
And uh, these signs will follow them that
А тих, хто увірували, будуть супроводжувати такі знамення чи ознаки.
shall they cast out
Ці знамення будуть супроводжувати вас.
devils. They shall take
Іменем моїм будуть виганяти демонів, будуть говорити новими мовами, братимуть змій, і коли що смертоносне вип'ють, не зашкодить їм.
any deadly thing, not hurt them. On the sick, you because that's what,
Кластимуть руки на хворих, і вони будуть здорові.
and you'll be,
Починайте класти руки на хворих, бо так сказав Ісус.
you're a believer.
І ви будете приголомшені тим, скільки людей отримують зцілення.
You don't feel like you have the confidence to
Ви ж віруючий. Проповідуйте їм, і якщо ви ще не відчуваєте себе впевнено, щоб просто розповідати їм, то все, що вам потрібно зробити, це мати при собі перелік місць Писання.
go in there the Word of God.
Прийдіть і скажіть, ось що говорить про це Біблія.
About it.
Що приходить, коли ви чуєте Слово Боже?
I'm going to lay hands on in Jesus.
Віра. Ось що говорить про це Біблія. Я віруюча, і я покладу на вас руки в ім'я Ісуса.
That's all there is. Start doing that. Amen.
І Він зцілить ваше тіло. Ось і все. Вам просто потрібно почати це робити. Амінь.
You know, now I long that
З будь-якої нагоди. Я так давно викладаю на школі зцілення, що мені доводиться молитись за людей повсюду.
pray for them, and
Я молюсь за них у продуктових магазинах.
sometimes they don't
Інколи люди не планують, що я буду молитись прямо там, але я просто кажу, давайте зробимо це.
And uh, we get to
Якось ми поїхали до Бренсону, штат Міссурі.
Missouri.
Нас було шестеро Колдвели, шість чи вісім людей.
There was six of us, the Caldwells, Vicki Burke were with us, Jerry and Carol.
З нами були Колдвели, Деніс і Вікі Берк, Джері і Керолайн Савел і ми з Кеннетом. Ми були на мотоциклах.
We ride with the guys.
Дівчата не їздять на них, ми їздимо на них з чоловіками. Всі ми були на мотоциклах.
And uh, everywhere we went,
Ми поїхали в Бренсон, штат Міссурі. І куди би ми не їхали, Бренсон – це справді чудове духовне місце, бо воно живе Богом.
in the spirit, it's uh,
Люди, які керують цим містом, шанують Бога.
the people that
І вони не дозволяють там жодних розваг, які не є родинними.
any uh, entertainment in there.
Якщо хтось намагається приїхати туди і починає говорити непристойні жарти, його просять поїхати звідти.
There, and they uh, immoral jokes,
Вони не дозволяють таким людям залишатися там.
stay there. And uh, they honor God.
І вони шанують Бога.
Every show you go segment in it.
І в кожному шоу, на яке ви йдете, є євангельський сегмент.
And of course, a lot of the people are born again, and some of them that aren't, they just
Звичайно, багато людей народжені згори, а деякі з тих, хто не народжені згори, просто співають у стилі госпел, бо так прийнято в Бренсоні, якщо ви хочете залишитись там.
stay here. It is the easiest place in the world.
І це місце, де найлегше молитися за людей.
People all
Ми молились за людей по всьому місту.
well, the last
Останнього вечора, коли ми були там, ми закінчили раніше, і це було просто дивовижно.
we we just so easy to
Там так легко молитись за людей.
І ми подумали, ми підемо подивимось ковбойський фільм, подивимось вестерн.
Western. So we went to the video, piled in the van.
Тому ми поїхали до магазину. Ми всі сіли у фургон і поїхали в магазин за касетами. Ми зайшли туди, там була жінка, вона не знала, що ми приїдемо.
I mean, she didn't know we were there in the
Але вона сиділа там у машині, і чоловік запитав нас, чи ми не можемо помолитись за неї, бо у неї рак.
for cancer. So I get to pray on the street.
А я молюсь за людей повсюди. На вулиці, в магазинах, де би я не була.
And I used to,
Раніше я соромилась цього.
but I know
Але я знаю, що це правильно, тому я просто почала це робити.
and that's what you
І це те, що потрібно робити і вам. Якщо ви віруюча людина, вам слід почати класти руки на хворих і побачити, як вони одужують.
and seeing them.
Якби всі віруючі робили свою роботу, ми би змінили це місце, цей світ практично за одну ніч.
And I believe we're
І я вірю, що ми зробимо це до того, як прийде кінець.
now, let's see, where are we?
Отже, де ми? Давайте прочитаємо з Євангелія від Матвія п'ятнадцять тридцять.
fifteen thirty. And great multitudes
І прийшло до нього багато народу, маючи з собою кривих, сліпих, німих, калік і багато інших, і клали їх біля ніг Ісуса, і Він зціляв їх.
down at Jesus,
Так що люди дивувались, бачачи, що німі розмовляють, каліки зцілені, криві ходять, а сліпі бачать, і прославляли Бога Ізраїлевого.
insomuch that to speak, the lame blind to Let's look, let me, I wanted to read.
Давайте подивимось.
Let me look.
Здається, я пропустила те, що хотіла прочитати.
Look at Matthew uh,
Відкрийте Євангелію від Матвія
twelve fifteen.
дванадцять п'ятнадцять.
But when Jesus knew it,
Коли Ісус дізнався про це, Він пішов звідти, і багато народу пішло за Ним, і Він зцілив їх усіх.
he healed even in
Навіть коли було багато людей, Ісус зцілив всіх людей. Сьогодні у нас тут нема дуже багато людей, але навіть коли було багато людей, Ісус зцілив всіх. Сила Божа, помазання зцілення перебували на ньому. Вони вільно текли, і це була воля Божа, щоб всі люди були зцілені.
У приповістях чотири Бог каже нам, що Слово Боже – це здоров'я і ліки для всього нашого тіла.
All of our flesh.
Ми хочемо подарувати вам книгу стосовно місць Писання про те, що Бог уже сказав про ваше зцілення.
Healing.
Вона називається «Божа воля на ваше зцілення».
We just
Ми просто говоримо те, що каже Бог, і повідомляємо вам про те, що зцілення належить вам.
thousands and
Тисячі і тисячі людей зцілились під час зібрань зцілення, на яких я навчаю на основі Слова Божого.
very word right here.
Оскільки віра приходить від слухання, а слухання від Слова Божого.
Word of God.
Тримайте цю книгу перед своїми очима, читайте її і дозволяйте їй входити у ваші вуха, і віра приходитиме у ваше серце для вашого зцілення.
And you read it faith will come written wonderful letters
Багато з вас написали чудові свідчення про чудеса і зцілення, які ви отримали, коли знаходились вдома самі.
in your own house,
Ви повірили тому, що сказав Бог, і зцілились.
and you got healed.
І це буде відбуватися з вами.
To you too.
Ви можете написати нам на адресу, яку ви бачите на своєму екрані.
I'll see you again.
До зустрічі і пам'ятайте, що Ісус є Господь.
Дізнайтесь більше про те, як почати ваше нове життя у Христі Ісусі. Замовте сьогодні пакет спасіння на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Все це Ісус зробив для вас. Прийшов час приймати Його любов і жити життям з подостатком, який Бог приготував для вас. Для отримання додаткового вчення та безкоштовної інформації відвідайте наш сайт в інтернеті кей сі ем крапка орг крапка ю а.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.